Друзі, привіт! Я Слава Дьомін, разом зі мною психологиня, сімейний психотерапевт Світлана Арефнія. Світ, привіт.
Привіт!
Світ, чому люди брешуть?
Це соціальний механізм адаптації і виживання, насправді. І це саме соціальний, тому що якщо ми знаходимося один сам на сам, то <laughs> ми не будемо брехати. Немає сенсу. Тому люди зазвичай брешуть для того, щоб захистити себе, чи захистити когось іншого, чи зманіпулювати, чи проконтролювати, чи, можливо, це були дитячі сценарії, та, тому що там за правду тебе карали. Чи потрібно прикрасити щось, гіперболізувати. Тому у кожного є якась своя потреба, для чого людина так робить. Головне, щоб це не було псевдологією. Та? Псевдолог, є таке психологічне поняття, або міфоманія ще говорять. Це коли патологічна брехня, коли людина вже якби має якісь психічні розлади і не може контролювати, вона постійно щось вигадує.
Ну, забрехалася, по факту.
Брехалась так.
А скажи, от ти сказала про дитячі історії, так? Я швиденько от тут трохи відволічусь на цю тему. Ми можемо говорити там дитині, наприклад, говори мені правду, і я це сприйму нормально. Дитина говорить правду, а потім ми її сваримо. Це виходить, що?
Ну так.
Це типу...
Це виходить, що ми брешемо. <laughs> Ми брешемо, виходить, розумієш, дитині. Тому, наприклад, у мене в сім'ї я завжди кажу, що дітям казала завжди, не брешіть, тому що я, як фізіогноміст, я читаю вашу брехню. І дійсно, ти з роками, ти просто досвідчена вже людина, і ти можеш це все читати, і не потрібно навіть бути психологом чи фізіогномістом, і ти це все бачиш. Але коли ти дитині кажеш, що не потрібно брехати, я бачу, не потрібно, я не буду сварити за правду, тоді ви притримуйтесь, будь ласка, цього, і тоді не брешіть дитині, тому що виходить так, ви навчаєте не брехати і самі брешете.
Добре, тепер про от фізіогноміку.
Так.
Ти фізіогноміст. Які знаки зазвичай вказують на те, що людина бреше?
По-перше, потрібно розуміти, що брехня – це стрес для організму. Тобто тобі потрібно щось тримати всередині, контролювати це і не видати себе. Тому це зрозуміло для організму стрес. Тому тіло буде завжди видавати, тому що ти намагаєшся його контролювати. І як фізіогноміст я можу, навіть наші глядачі, які будуть дивитись, вони зможуть зрозуміти, якщо будете звертати увагу на тіло, яке показує цю брехню. Тому що буде неконгруентність, неспівпадіння слів і емоцій, і рухів, наприклад.
Так.
Ось прям такі прикладні речі скажу. Коли людина бреше, Вона починає зазвичай або швидко говорити, щоб заговорити, або навпаки робить дуже великі паузи. Тобто в брехні є завжди полярності, в полярностях. Наприклад, фізіологічні реакції. Людина починає кліпати очима багато, або навпаки, вона хоче контролювати, і ось вона завмирає якби, та? І навіть не моргає взагалі. Це теж буде ознакою. Потім щелепа. Та? У нас щелепа – це воля, вольові якості відповідає. І тоді людина що, ну, намагається стримати себе, щоб не видати. Та? І це буде завмирання цієї щелепи, вона буде напружена, ось ці вольові желваки, мускулус масетер, найсильніші, до речі, м'язи нашого організму, вони теж будуть напружені, тому що людина контролює це. Потім вербально, як воно буде видаватись.
Мгм.
Людина починає додавати, щоб запевнити якісь слова. Чесно, чесно, повір мені, повір мені, не звертай на це увагу, да що ти перестань, та, якось відвлікати тебе від додаткових питань, перестрибувати з теми на тему. Потім, що ще буде говорити? А знову ж таки, буде прискорюватись в своєму вербалізації своїй. І все це буде також говорити про те, що щось відбувається не так. І тоді ми маємо таку картину, де соматично, тобто тілесно людина видає, вербально себе видає, і мімічно, та? Тобто ми можемо спостерігати за цими рухами. Людина швидко говорить, моргає, глазки бігають, перестрибує з теми на тему.
Але я знаєш, що помітив? Світ, але є люди, які, наприклад, от я помітив, коли говорять умовно так, вони в цей час роблять ось так. Це що означає?
Угу.
Що людина бреше? Чи це, ну, ось що це означає?
В брехні, ось завжди, коли ми читаємо як фізіогномісти, ми завжди враховуємо контекст. Тому що, знаєш, це славнозвісне почухати носа, це по типу людина бреше. Чи людина торкається якоїсь частини тіла. І я на своїх курсах розповідаю про це, що за що відповідає і чому це відбувається, але в контексті. От приклад. Приходить чоловік додому. Ніс у нас відповідає за аналітичні здібності. Тобто, коли я чухаю ніс, я шукаю інформацію. Та? Ось ніс тварини, що вони роблять? Нюхають. Та? У нас так само за інформацію відповідає. Приходить чоловік додому, і його питає жінка, де ти був?
Так.
Ти що, був з коханкою? А він так робить: та ні, ну ти що, дивна якась? Та? І він починає чухати носа. Зрозуміло, що він що робить? Він намагається знайти відповідь на це питання і активує цю зону, і це може говорити про брехню.
Так само в будь-якому іншому контексті, там, не знаю, договір, коли ви підписуєте, ви там гарантуєте.
Чекай, а це означає, Світ, це означатиме, що він бреше? Ну, умовно, якщо він не був з коханкою.
Так.
Ну, чекай, ну він не був з коханкою, але він каже ні, вона йому не вірить, ну він тут чухає ніс, якби думаючи, як би їй довести, що він не був з коханкою.
Якщо він не був, він не буде чухати. Якщо ми беремо цей контекст, ні, ти що странно, ну, ні, ну, не буде такого.
Блін, ну це, Світ, ну це несправедливо.
Але
Я поясню. Інколи, коли розмовляю з людьми, я не брешу, але в мене чомусь інтуїтивно рука тягнеться почухати ніс.
Так, у мене дуже багато на інтерв'ю, особливо на прямих ефірах, просто ніс починає дуже сильно чухатись, тому що ти шукаєш відповіді на питання, та ти активуєш цю зону для того, щоб швидко знайти відповідь, розумієш? Але контекст який? Ми враховуємо контекст. І будь-яке торкання якоїсь частини тіла буде відповідати за щось в контексті розмови. Тому, звісно, якщо просто людина чухає ніс, це іноді банан, це просто банан. Це нічого не означає. Тому це складний механізм читання людей.
А от дивися, а якщо людина сама вірить у власну брехню, вона кілька разів вже брехала про це, і вона тепер в це вірить. Відповідно, немає вже цих рухів тіла, немає чухання носу, немає гуляння жилок.
Так. Так.
Вона спокійно про це говорить. То як розуміти?
Так, і навіть поліграф обманює через запевнення себе в тому, що це правда.
Так.
Так, це правда. Якщо для організму твоя брехня перестає бути брехнею, ну, тобто перестає бути стресом, ти в цьому впевнений, не знаю, всередині тебе це не викликає ніякого конфлікту, то це буде виглядати як правда.
Тобто тоді ми не зможемо побачити по якимось знакам.
Важко. Важко буде побачити. Але якщо є задача це зробити, ну, я як спеціаліст зможу це через питання, незручні якісь питання, і десь все рівно людина дасть збій. Воно буде якось видно.
А чи варто перевіряти, чи бреше людина?
Питання, я завжди кажу, задля чого? От ви готові нести відповідальність за те, що ви дізнаєтесь? Коли мені кажуть клієнти, я дивлюсь телефон свого чоловіка, я кажу, а що ви там шукаєте? Я шукаю, а раптом у нього є коханка. Я кажу, ви готові до цієї інформації? Ні. Я б не хотіла. Тоді не перевіряйте. Ну, тобто, розумієш, відповідальність повинна бути. Тому, повертаючись до твого питання, що ти мені спитав, а ти вже пішла?
Чи варто перевіряти?
А, чи варто перевіряти? Ну, тому це ваша відповідальність. Якщо ви вважаєте, що ви готові будете зустрітися з цією інформацією, яка є, перевіряйте. Далі, якщо це стосується здоров'я, фінансів, дитини, та, ну, варто перевіряти якісь речі. Якщо далі у вас є підозра, наприклад, у вас є якісь прям підозри і факти, які потрібно перевірити. Перевіряйте. Але взагалом стосунки будуються на довірі. І якщо ти не довіряєш своєму партнерові, якщо ти хочеш перевіряти, ну це питання.
Мгм. Знову ж таки, трошки до дітей відсилка. От ти сказала про те, що якщо це стосується дітей, то перевіряйте.
Мгм.
Якщо ми вчимо дітей, умовно кажучи, так, я вчу свого сина, що треба один одному довіряти і раптом що бентежить, запитувати і чесно відповідати. У нас навіть з самого дитинства є фраза, коли він щось розповідає, як ми питаємося чесне слово, да, якщо раптом ми не впевнені. І він каже, якщо він відповідає чесне слово, значить це от прям вірняк правда.
Супер.
Але не завжди може дитина все розповісти. І от тут, знову ж таки, питання. Заходити в телефон дитини без її відома і потім про це не говорити їй. Це норм?
Це дуже тонке питання, до речі, але я вважаю, що поки дитина зростає, вона, по-перше, всі брешуть, і це, знову ж таки, тим більше діти, вони бояться покарання, вони бояться, там, не знаю, розлютити маму чи тата, якось, не знаю, засоромитись, чи будь-які інші причини.
Мгм.
Діти брешуть. І навіть якщо ти з ними домовився не брехати, вони все рівно це будуть робити. Ну, тому що це нормально, в принципі. Та, вони адаптуються, обирати, де говорити правду, де... Це соціалізація, один з таких кроків соціалізації. Але мені здається, поки це дитина, батьки обов'язково повинні перевіряти. І це не про контроль, і це не перетин меж, ні в коєму разі.
Це про безпеку більше.
Це про безпеку і про турботу. Тому що ми дійсно можемо...
Але говорити дитині, Світ, але чи говорити дитині тоді, що я перевіряю твій телефон, тому що тоді вона буде ховати, знаючи, що там телефон перевіряють.
Ні. Ні, знову ж таки, якщо є можливість домовитись з дитиною, я хочу подивитись твій телефон. І це є такий варіант. І з деякими дітьми це виходить, і вони показують, окей. Для деяких дітей це виглядає принизливо, вони ображаються на це.
Так.
І тому, якщо ви перевірили і не сказали своїй дитині, то окей. Так?
Мгм.
Окей.
Окей.
Тому тут важливо зберігати, все ж таки турбуватись про безпеку дитини, ніж про ось ці, знаєш, такі тонкощі.
Добре.
Мені здається, що це важливіше.
Повернемося до дорослої брехні. У мене є особисте правило, якщо я не довіряю людині, я про це їй можу прямо сказати.
Як?
Я можу сказати: слухай, я, чесно, відверто не довіряю тобі.
Оце нормально говорити про таке людям?
От дивись, формулювання. От форма, в якій ти кажеш, мене б образило.
Мгм.
Ну, тому що ти одразу мене відштовхуєш. І мені здається тоді, що справа в мені. Розумієш? Якщо ти хочеш зберігти стосунки, але ти хочеш бути чесним в цьому питанні, тоді краще просто переформулювати по-іншому і сказати там, наприклад, я хочу тобі довіряти, але зараз немає такої можливості, так? Але зараз мені більш про недовіру. І це про тебе, розумієш?
Так.
Це тоді ти кажеш про свої переживання, а не про те, що я тобі не довіряю. Ну, тому тут питання формулювання.
Мгм. Добре. І давай наостанок, друзі, до речі, ви підпишіться на канал і підписуйтесь на сторінки Світлани Арефнії, є в описі посилання на її сторінку. А як навчитися, Свєта, довіряти людині, яка раніше вже збрехала?
Це важкий шлях. І, по-перше, ваше рішення, що ви хочете цього. Я хочу навчитись тобі знову довіряти.
Мгм.
І це перший крок. Далі, зрозуміло, що потрібно спостерігати за поведінкою людини, тому що людина може на словах казати одне, я вибачаюсь, там я ніколи більше не буду цього повторювати, а в поведінці цього не видно. Тому спостерігати все ж таки за поведінкою. Далі, прозорість у стосунках. Прозорість по нових правилах, тому що ті правила, які були раніше, вони вже не працюють, і потрібно передомовитись. Ну, по типу, давай будемо чесні, якщо ти щось там відчуваєш, ти мені кажеш, окей, окей.
Мгм.
І бути самому чесному теж. Тому що буває так, що людина закривається через те, що не довіряє, і сама так само вже не йде на контакт. І тоді неможливо цей крок зробити. Далі важливо дати час людині і собі на це. Фокусуватись більше на тому, що виходить і що людина робить в ваш бік, в сторону відновлення стосунків, ніж на тому, щоб, знаєш, шукати за що зачепитись і довести, ага, я ж так і знав, так? Ось, ну, тобто дивитись на якийсь гарний бік, там, де є можливість побачити, що це можливо. Ну і востаннє, бо наостанок, хочу сказати, що якщо ви вирішили дати цей шанс, то це вже крок до довіри. Ви вже даєте, значить, ви вже вірите в те, що це може бути. І це цінно.
Друзі, а от напишіть, будь ласка, в коментарях, як часто ви брешете? От відверто, так? І чи вибачаєте ви брехню? Цікаво буде почитати ваші коментарі. Дякую, що дивилися цей випуск. Світлана Арефнія, Слава Дьомін. Нехай у вас все буде добре. Обіймаємо і бережіть себе.
Дякую.